Друзі, вітаю! У Херсоні справжній управлінський колапс. І зараз розповім чому. Місяць тому з посади начальника Херсонської військової адміністрації звільнили Романа Мрочка. Після цього в місті настало щось на кшталт безвладдя. Формально влада є, але вона нічого не може, бо в законі чітко прописано, тільки начальник М В А має право підписувати платіжні документи. Гроші на рахунках є, але витратити їх не можна. Чому? Бо електронний підпис, яким завіряються всі фінансові документи, належить лише начальнику військової адміністрації. А коли такої людини нема, усе зупиняється. Один із працівників М В А, який попросив залишити його ім'я в таємниці, каже, Херсон зараз живе у стані такого колапсу. Перед тим, як піти, Роман Мрочко все ж встиг підписати розпорядження. Офіційно він зробив це в день звільнення, сімнадцятого квітня, але насправді наступного дня. Завдяки цьому комунальні підприємства деякий час ще могли працювати, але ресурси закінчуються. У водоканалу борги за електрику. Якщо їх не погасити, можливо навіть відключення електроенергії, а це автоматичне припинення водопостачання. Може здатися, що цього не допустять, але така загроза реальна. Для того, аби погасити борги, керівник М В А мав би видати розпорядження і перекинути кошти з міського бюджету на рахунок водоканалу. Але його немає. Раніше це могла зробити міська рада, але ще три роки тому Верховна Рада передала її повноваження керівнику М В А. Інші К П теж в біді, десь не вистачає палива, десь не можуть закупити навіть елементарні О С Б-плити, щоб закрити вибиті вікна після обстрілів. При цьому місто продовжують прибирати, сміття вивозять, а працівникам хоч і частково, але платять зарплати. А ось чиновникам М В А не платять взагалі, уже понад місяць, бо знову ж таки немає підпису. Тут альтернативи немає, і ми не можемо платити зарплати своїм працівникам, адже електронний підпис анульований, пояснює співбесідник з М В А. І отут починається найцікавіше. Кого ж і коли призначать новим начальником М В А? Ми опитали десятки людей у міській і обласній адміністраціях. І всі як один кажуть: не знаємо. В офісі президента нібито було не до Херсона, адже все неслося по міжнародці. Стамбульські перемовини, американський президент та ще сотні викликів, які стоять перед Україною, більш важливі за зарплатню херсонських клерків. Але Протягом останнього місяця на сайті президента з'явилися укази про призначення начальників військових адміністрацій з інших міст. Значить, не в Трампі справа. Джерела в адміністрації Херсона розводять руками. Жодної інформації. Всі опитані працівники М В А, дотичні до ухвалення рішень, кажуть, що жодною інформацією не володіють. Ба більше, частина з них відчуває поступову інституційну спроможність. Один із співрозмовників пояснює, що до них часто ставляться зневажливо, ніби вони вже збиті льотчики. Люди не хочуть мати з ними справу, бо думають, що незабаром прийде нове керівництво, всіх звільнять, і тому зараз немає сенсу ні співпрацювати з ними, ні навіть відповідати на дзвінки. Але у те завтра не настає вже більше місяця. Навіть в обласній військовій адміністрації відповідають просто: зараз немає розуміння. Це підтверджують і джерела в самому оточенні голови О В А Олександра Прокудіна. Кажуть, немає навіть конкретного кандидата. Наші джерела в столиці теж не надто оптимістичні. В офісі президента кажуть, що деякі кандидатури просто зарубали. Наприклад, не погодився йти на посаду бізнесмен Юрій Рожков. Відхилили і кандидатуру заступника мера Віталія Білоброва. Інші навіть не захотіли приходити на співбесіду. І ось уже понад місяць місто без керівника. У кулуарах кажуть про внутрішню боротьбу за контроль над містом. Один табір навколо Прокудіна, інший навколо бізнесмена Андрія Путілова. Перший має підтримку міністра Ем Ве Ес Ігоря Клименка, другий – заступника голови Офісу президента Олега Татарова. І між ними обласний центр на передовій. А чому взагалі звільнили Мрочка? Офіційної версії немає, але джерела кажуть, що причин було багато. Корупційні скандали, зловживання, плюс політична активність самого Мрочка, яка дратувала всіх. Його навіть звинувачували у повній неконтрольованості. Останньою краплею стала історія із звільненням Алли Малицької. Ця витівка Мрочка вбила останній цвях в домовину його кар'єри. І ситуація із заміщенням вакантного місця керівника Херсона найкраще тому підтвердження. Роман Мрочко настільки дістав всіх і в Херсоні, і в Києві, що його звільнили, не маючи навіть ким замінити. Друзі, ми слідкуємо за розвитком подій, тож підписуйтесь на цей канал та наші соцмережі, аби не пропускати важливого. Не забудьте поставити лайк і залишити свій коментар, а також ставайте частиною спільноти Моста. Що для цього потрібно? Підтримати нас щомісячним донатом за посиланням під цим відео, а також розказати про мост своїм друзям і знайомим.
Ставши членом нашої спільноти, ви отримуєте наш журнал та доступ до секретного телеграм-каналу, де новини виходять раніше, ніж на сайті. До зустрічі!